Що там? Ку-ку. А. Рукавиці зняли, бо вже мокрі. Протер скамеечку. Язиком протер асфальт. <laughs> Взагалі не розумію, як це відбулося. Ой, блін, Ромчик. Що, зайка? Що то таке? Що? Що? Це кора, це шматочок кори. Не збирай ніяке каміння, Ромчику, не збирай, будь ласка, нічого. Рамулік, тобі ручки замерзнуть, пішли додому. Зайка, пішли додому, ручки замерзнуть. Не збирай каміння, воно примерзло. Рома.